Батьки, не буду сьогодні забирати у вас багато часу, хочу навести лише один приклад із свого життя. Один приклад і більше нічого. Ви знаєте, двадцять років назад в залі, правда, ще старої тринадцятої школи, я сидів як випускник, прийшовши на вечір зустрічі з випускниками. Я думав, що я вже дуже доросла людина і що в мене так багато за плечима. І коли директор наш Віктор Олександрович
Побіжіть до школи вранці здобувати світло знань. Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками з дитсадка. Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний.
Альона! Альона!
З гілок тополь злітає листя, кружляє й падає до ніг. Уперше діти урочисто переступають шкільний поріг.
Голубіше на нашій Україні.
А зараз другий клас, другий А.